Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 4 вересня за новим церковним календарем згадують священномученика Вавилу, його трьох учнів та їхню матір. Також 4 вересня за новим церковним календарем день вшанування ікони Божої Матері. Неопалима купина. У народі сьогоднішній день свято Вавила або Цибулевий день. У цей час прийнято закінчувати городні польові роботи і готувати страви з цибулею. Згідно з повір'ями, цей день буде одним з найбільш пожежонебезпечних в році. 4 вересня не можна не тільки розводити вогонь, але навіть дути на нього, намагаючись загасити, наприклад, свічку. Найкраще накрити її чим-небудь, інакше наслідки можуть бути непередбачуваними. Крім того, 4 вересня заборонено лаятися поруч з полум'ям. У народі вірили, що так можна сильно розлютити його. Якщо ж почнеться пожежа, то загасити її вдасться тільки молоком, пивом або квасом. Не слід 4 вересня нічого брати в борг, в тому числі речі і їжу. Водночас милостиню теж краще не подавати, у всякому разі з рук в руки, в іншому разі можна заразитися убогістю. Також наші предки говорили, достаток піде з дому, якщо в цей день почати перераховувати свої накопичення, фінансові та продуктові, а тим більше хвалитися ними. 4 вересня краще зайнятися плануванням. Невдалий день для боротьби зі шкідниками на городі та в погребі, їх стане ще більше. Подружжю не варто сьогодні сперечатися, навіть через дрібниці, інакше стосунки зіпсуються надовго. Якщо день випав на дощову або грозову погоду, то не варто ходити до лісу. Гір далеко йти від дому, щоб уникнути небезпеки в дорозі. Сни в цю ніч покликані дати вам можливість відпочити. Тому не дивуйтесь, якщо не запам'ятаєте сновидіння. Якщо ж насниться щось неприємне, скажіть, куди ніч, туди і сон. Тоді негатив піде в небуття. Що можна робити 4 вересня? Перед образом Божої Матері неопалима купина моляться про захист будинку від пожеж і блискавок. Вважається, що вона охороняє домашнє вогнище, тому за старих часів ікону ставили в кожній оселі, а також зберігає від опіків, захищає домашню худобу від хвороб, а богородиці просять допомоги в сімейних справах. Святиня вважається покровителькою тих, хто займається порятунком людей. За народним повір'ям, якщо в будинку почалася пожежа, то його слід обійти з іконою і вогонь відступить. У свято сьогодні корисна роса. Нею варто вмитися для красивої шкіри або пройтися босоніж по траві. Також корисними для загартовування імунітету є водні процедури на свіжому повітрі.
Сьогоднішній день вдалий для походу за грибами і для риболовлі. У рибалок буде пристойний улов. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Ранковий туман віщує сонячний погожий день. На городі з'явилось багато слимаків до мокрої погоди. Якщо 4 вересня пішов дощ, то весь місяць буде дощовим. Лелеки ще не полетіли на зимівлю до теплої осені і затяжного бабиного літа. Чим більше вродило ягід на калині, тим суворішою буде зима. Павуків на вулиці не видно до дощу. Якщо кури почали сильно линяти, то скоро потеплішає. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Іван, Павло, Юліан, Степан, Олена, Василь, Мойсей, Петро, Григорій та Микола. До зустрічі в нових відео!